Ви дивитесь «ҐРУНТ» з Олександром Нотевським. У цьому відео ми розберемо найкращі онлайн-ресурси, тренінги та вишколи для підготовки до мобілізації. Всі вони безкоштовні або за дуже символічну ціну. Деякими я користувався чи користуюсь сам і можу рекомендувати особисто. Деякі рекомендують мої друзі і в першу чергу військові. І актуально це всім, незалежно від віку і статі, бо навіть якщо ви не збираєтесь в армію чи не підлягаєте мобілізації, країна гній з наших кордонів нікуди не зникне. І чим більше у вас знань і навичок, тим краще ви зможете докластись до її знищення. YouTube не любить контент на такі теми, тому зараз обов'язково поставте лайк до цього відео, щоб його побачило більше людей. Ну і поки ви там, тисніть на підписку. Дякую. Давайте розбиратись. Почнемо з простого. Ви на третьому році повномасштабки і після закону про мобілізацію вирішили якось роздуплитись. Перше і інстинктивне – це полізти в інтернет, і вас тут чекає пастка. Бо різних сайтів, експлейнерів, гайдів, відео, подкастів про армію, їх, мабуть, більше, ніж людей в армії. І якщо ви не сильно в цьому розбираєтесь і не знаєте конкретний фах, за яким хочете служити, то зараз я дам базу, з якої можна почати, а далі вже знайти собі щось вужче. Перше – ресурс «Яблуня». Це взагалі біблія для цивільного, який готується до мобілізації. Причому її цільова аудиторія – це люди без жодного досвіду військової кафедри чи служби в армії. І тут є буквально все. Тут є вичерпні гайди, що повинен знати і вміти солдат. Від основ основ до теорії з топографії. Тактика, виживання, коригування артилерії. Є дуже зручні чек-лісти речей, які треба взяти з собою на війну. Причому і програма мінімум, і оптимум, і максимум, залежно від бюджету і серйозності підготовки. Ось, наприклад, ціла Google-таблиця зі спорядженням, одягом, взуттям, різною електронікою і всякими іншими аксесуарами, які вам знадобляться на службі. На сайті є коментарі по кожному пункту, що точно треба купити, що скоріш за все видадуть, що варто мати про запас, і одразу з рекомендаціями конкретних виробників чи магазинів під різні бюджети. Словом, вам не треба робити довгий складний research і переривати військторги. За вас це уже зробили розумні люди спеціально для вас. Тут же є вичерпні інструкції, гайди, посібники, відео, лекції, посилання на канали й медіа. І покривається майже все. Зв'язок та комунікація, військова топографія, інженерна, розвідувальна, вогнева, тактична, психологічна підготовка, побут, виживання.
Все з відео, табличками, картинками і взагалі все зроблено от максимально user-friendly. Так наче ти в похід готуєшся, а не в посадку. Одним словом, якщо ви не знаєте, звідки почати, однозначно йдіть на Яблуню. Вона збереже вам години часу і дасть достатньо матеріалів для підготовки. Це реально найзручніший і найкорисніший ресурс, який я бачив. І що важливо, він регулярно оновлюється. Але тут є два застереження, про які пишуть самі ж адміни Яблуні. Перше, це не заміна військової підготовки, не курс і не зовсім навчальна платформа. Це лише збірка матеріалів, які автори вважають корисними для базової теорії. Багато викладеного – це їхні суб'єктивні думки з власного досвіду. Друге, Яблуня не покриває всі теми, а деякі покриває не повністю. Але достатньо для початку, щоб далі обрати, в що занурюватись. Наступний ресурс схожий, але він більш офіційний. Це спротив джей сім від командування сил Т Р О. Тут теж різні збірники, гайди, посібники і статті про військову справу для людей, які хочуть долучитись до війська, але не мають жодного досвіду. Також тут є більш детальні і вузькі матеріали так само на безліч тем. Військова топографія, такмед, логістика, вогнева, інженерна, водолазна підготовка, зв'язок, зенітники, мінометники, протитанкісти і дуже багато іншого. Є інструкції з використання різної зброї, від кулемета до джавеліна, і загалом ціла бібліотека під кожну військову спеціальність. Посилання на Яблуню і на спротив є в описі до відео. А ще там є посилання на наш BuyMeCoffee, і треба, щоб ви перейшли за ним і задонатили свої п'ять, двадцять, п'ятдесят доларів на розвиток медіа ґрунт. Ми не поширюємо зраду, не хайпуємо на чутках і не збираємо перегляди на паніці. Нам потрібні гроші, щоб це стало нормою в Україні. Ваш донат на ґрунт – це інвестиція в здоровий інформаційний простір. Дякую. Ідемо далі. Пам'ятаєте, був такий інструктор ЮА? Ну, після нього ще треба було турнікет на очі накладати.
Відчувай, відчувай!
Так от я пропоную замість нього реального інструктора – Денис Квебек. Це ветеран з реальним досвідом бойових дій, і він координує спільноту PSDinfo. Як говорить сам Денис, його задача – це популяризація військової культури в масах. У PSDinfo є телеграм-канал, інстаграм і ютуб. Всюди купа інструкцій, лайфхаків і просто правильних порад від досвідчених людей з бойовим досвідом. Це найбільш цінне в продукті Пі Ес Ді. Всі уроки, тренінги, лекції, статті чи відео – це багато років досвіду і практики людей, які пройшли реальні бойові дії. І тут же разом я рекомендую вам ще два ютуб-канали. Перший – Олександр Святов, він же Alex Saint, він же американський піхотинець. У нього більше семисот відео про військове спорядження, поводження зі зброєю, нюанси служби, підготовку до мобілізації тощо. Алекс служив і в американській, і в українській армії, тому досвід там дійсно корисний. Другий канал – «Хлопці з лісу». Так само споряга, зброя, навіть огляди сухпаїв.
І взагалі щось в цьому є, що на українському Ютубі більше відосів про використання гранатомету, ніж про встановлення вінди. Ну і вишенкою на торті канал «Мілітарний». Це більше про загальну обізнаність. Військова аналітика, огляди ракет, танків, літаків, безпілотників. Навряд чи людині, яка лише готується до мобілізації, треба знати про нюанси різних важких систем. Але орієнтуватись і тримати руку на пульсі, як розвивається сучасна війна, точно варто. Це все були онлайн-ресурси, але очевидно, що просто в Ютубі ти якісно не підготуєшся. Тому в ідеалі із дому пару разів доведеться вийти. Зараз будуть мої рекомендації офлайн-курсів і тренінгів. Деякі проходив я, деякі проходили мої друзі, ну і всі з них рекомендують військові. Якщо десь мене не було особисто, то будемо розмовляти відгуками моїх друзів. Зараз нагадаю поставити лайк, щоб YouTube краще просував це відео і більше людей його побачило. Дякую. Отже, Центр готовності цивільних. Це проєкт фонду Сергія Притули. Його мета – навчити цивільне населення базовій військовій підготовці та надати навички, необхідні під час війни. Він підійде як людям, що готуються до служби, так і всім іншим, хто просто хоче прокачати себе в нинішніх умовах. Всього по Україні діє вісімдесят сім осередків у двадцяти областях. Ціна питання за участь у тренінгу – вільний донат на будь-яку суму на фонд Притули. Можна за гривню, можна за десять тисяч. Теми тренінгів дуже різноманітні. Є теоретичні, типу правил поводження зі зброєю, мінно-вибухова безпека, підготовка до мобілізації, психологічна підтримка, підготовка до блекауту. А є й практичні – домедична допомога, стрілецька справа, основи аеророзвідки, користування військовою оптикою. Тренери – це практики і експерти в своїх сферах, зазвичай чинні військовослужбовці або інструктори. Я був майже на всіх, деякі навіть допомагав організовувати. І дійсно рекомендую. Вони не зроблять із вас рекса і професіонала, але серйозно просунуть і допоможуть почуватись впевненіше. Ось перелік міст, де працюють Ц Г Ц на момент запису цього відео. А в Києві взагалі діють різні осередки по мікрорайонах. Анонси тренінгів викладають у телеграм-каналах осередків, тому просто раджу підписатись, стежити за оновленнями і реєструватись на цікаві вам тренінги. Солом'янські котики. У них більш вузька спеціалізація. Це домедична допомога і тактична медицина, хоча часто бувають і тренінги з мінної безпеки. Котики проводять курси з зупинки критичної кровотечі, серцево-легеневої реанімації, накладання турнікетів, тампонування, ну і загалом з домедичної допомоги. Тут викладають топові інструктори з багаторічним досвідом, які професійно тренують і військових. Учасникам в кінці видають сертифікати. Наприклад, у мене є отакий про зупинку кровотечі, і він визнається Міністерством оборони С Ш А. Не знаю, що це дає, але звучить дуже круто. Ну і навіть якщо ви не збираєтесь в армію, це банально ваше життя або життя людини поруч. Не дай Боже опинитись під обстрілом чи просто комусь в метро стане погано, а ви знатимете, що робити.
Тренінги платні від восьмисот до тисячі двохсот гривень. Усі кошти йдуть на закупівлі аптечок для військових. А ще можна купити подарунковий сертифікат і подарувати комусь на день народження. Ну, які часи, такі подарунки. Наступний рівень – навчання від госпітальєрів. Це волонтерський медичний батальйон, який рятує життя військових ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Госпітальєри надають першу медичну і домедичну допомогу, евакуюють поранених воїнів з найгарячіших ділянок фронту. Інструктори госпітальєрів сертифіковані Американською національною асоціацією екстрених медичних техніків та Українською військовою медичною академією. Для цивільних є тренінги з базової підтримки життя, допомозі при травмі та Д Т П і симуляційний курс, де ви відпрацьовуєте домедичну допомогу в різних ситуаціях. Для військових і людей, які готуються до фронту, є курси з базового рівня тактичної медицини, курс бійця-рятувальника та курс бойового медика. Якщо ви знаєте, що хочете мобілізуватись медиком, то навчання в госпітальєрів – це чудовий вибір. А якщо ні, то будете мати просунуті знання, які врятують вам життя. На момент запису цього відео госпітальєри вже навчили чотири тисячі двісті п'ятдесят п'ять курсантів і тисячу одного бойового медика. Курси платні, деякі тривають день і коштують тисячу гривень, деякі безперервно два тижні і аж до двадцяти тисяч гривень. Я особисто не навчався в госпітальєрів, але в мене є друг Андрій. Він чотири роки прожив в Німеччині, волонтерив, а потім задовбався там сидіти і повернувся в Україну восени двадцять третього року, без жодного військового досвіду. Він пройшов навчання в госпітальєрів і віднедавна як доброволець працює на медичній евакуації поранених. Ось його пряма мова.
Привіт, мене звати Андрій, або друг Джаред. Я проходив курси від медичного батальйону госпітальєри, починаючи з рівня All Service Members і закінчуючи рівнем Combat Medic Corpsman, тобто від рівня для всіх військовослужбовців до рівня бойового медика. І зараз я працюю парамедиком-добровольцем. Знання, які я набув в курсах, неймовірно мені допомагають, і я їх використовую практично постійно під час моїх ротацій. І я не уявляю, як би я інакше міг їх отримати, окрім як проходячи з самого початку все це, починаючи з того, як накладати турнікет, як зупинити масивну кровотечу, і закінчуючи тим, як, наприклад, проводити рідинну ресусцитацію при геморагічному шоці. Окрім всіх цих знань і всього, курси від госпітальєрів – це також прекрасна можливість познайомитись з чудовими людьми, з якими ви будете зустрічатись і після курсів, ви будете, можливо, з ними далі вчити тактичну медицину.
І навіть якщо ви не хочете ставати бойовим медиком або прям поєднувати життя з тактичною медициною, то так чи інакше ці знання можуть допомогти вам врятувати життя вашого побратима, сусіда, родича. Це те, чим абсолютно неможливо нехтувати. Тому я дуже рекомендую вам пройти курси з тактичної медицини в медичному батальйоні госпітальєра.
До речі, у всіх трьох, і Ц Г Ц, і котики, і госпітальєри, є корпоративні програми. Ви можете замовити їхні тренінги собі на роботу разом із колективом. Дуже корисний корпоратив дві тисячі двадцять четвертого року. Ідемо далі. Цієї весни Азов запустив вишколи, лекції та спеціальні заходи для цивільних. Там азовські інструктори, тобто люди з реальним бойовим досвідом, протягом двох днів навчають тактичній підготовці, пілотуванню дронів, інженерно-саперній справі, тактичній медицині та вогневій підготовці, в тому числі на симуляторі гранатомету. Більшість заходів безкоштовні і доступні навіть з шістнадцяти років. Я поки що не брав у цьому участі, але планую записатись на найближчий набір в Києві. А поки послухайте відгук пана Олега, який пройшов такий дводенний вишкіл і зараз чекає на своє відношення з бригади Азов.
Привіт, дякую, що покликали. Вишкіл влаштовувався рекрутинговою платформою Азову, яку можете знайти під тегом рекрут крапка сорок три нуль вісім. На мою думку, найважливіше у цьому заході є люди, які його влаштовували, тобто безпосередньо організатори та інструктори. Наприклад, інструктор з фізичної підготовки та тактики поводження із зброєю – це людина, яка є власником стотисячного каналу на Ютубі, дуже досвідчений військовий, який воює не перший рік, все дуже зрозуміло, спокійно і з розумінням пояснював, враховуючи, що більшість людей, яка прийшла на вишкіл, це цивільні люди. Далі у нас була практика стрільби з А Р п'ятнадцять, яку проводив чинний командир одного з підрозділів, і це дуже цікава людина, яка, окрім всього іншого, ділилася якимось своїм досвідом, давала поради, і в якийсь момент його просто оточив весь вишкіл, а це приблизно там сто людей, з яких, до речі, дуже багато дівчат було, і всі його <laughs> дуже уважно слухали, не перебивали. Така цікава людина. І так можна сказати про всіх інструкторів, з якими мені пощастило мати справу. Тобто, окрім всього іншого, а там теоретичних якихось знань, у вас ще є унікальна можливість задати питання, які вас турбують безпосередньо військовим фахівцям у своїй справі. От у підсумку у мене зникло найголовніше питання, куди йти. Тобто тепер я точно знаю, що Я візьму відношення, піду в військкомат і спробую потрапити саме у Азов. От, так що, як людина, яка спеціалізується на надаванні порад, про які не просять, якщо у вас буде можливість потрапити на вишкіл, на будь-який вишкіл, особливо якщо це буде захід Азову, то записуйтесь, не думаючи, як мінімум ви познайомитесь з цікавими людьми. От. Дякую, в мене все.
Ну і просунутий рівень після всіх попередніх, або одразу по харду, це тестовий тиждень від третьої штурмової бригади. Це теж, по суті, базовий військовий вишкіл, але триває він сім днів. Для тих, хто хоче перевірити свою готовність до армії, протестувати свої сильні і слабкі сторони і, власне, визначитись зі спеціальністю і отримати якісь рекомендації досвідчених воїнів. Спочатку ви прибуваєте в рекрут-центр третьої О Ш Б, проходите співбесіду і відправляєтесь на семиденну програму. До неї входить теорія і практика з тактики та медицини, фізична підготовка, заняття на військових симуляторах, основи радіозв'язку та морально-психологічна підготовка. Вишколи проводяться інструкторами третьої штурмової, які теж мають великий бойовий досвід. І в кінці складають вам індивідуальну характеристику кожного учасника. Оцінюють навички, якісь унікальні якості і дають рекомендації, в якому напрямку розвиватись далі. З цим ви можете або приєднуватись до третьої штурмової, або вчитись далі більш поглиблено за потрібним вам фахом. Я поки що теж не брав участі в цьому вишколі, але ось відгук пана Владислава, який проходив сім днів в третій штурмовій.
Вітаю! В квітні я пройшов тестовий тиждень від третьої окремої штурмової бригади. Загалом це був дуже цікавий досвід. Сподобалась кількість лекцій, яка там була. Лекції у нас були майже кожен день. Лекції були на тему такмеду, екіпу та історії. Цінно було те, що ми весь час були з рекрутами, і по факту ми прожили тиждень життя рекрута третього Ш Б. Сподобалась дуже атмосфера, яка була там. Атмосфера була взаємоповаги та патріотизму. Всі сержанти-інструктори, які там були, вони мають справжній бойовий досвід і ділилися з нами просто безцінними знаннями з бойових дій. Їжа була супер, фізичних вправ було багато, знань, які ти виносиш після цього тестового тижня, ще більше, тому щиро всім рекомендую.
Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Напишіть у коментарях, як ви готуєтесь до мобілізації, які з цих ресурсів чи тренінгів проходили, або порадьте якісь свої, які я не згадав. Так ви допоможете іншим і просунете це відео в алгоритмах, більше людей його побачить. Словом, військові уже давно говорять, що воювати будуть усі. І багато з нас, цивільних, поставились до цього несерйозно. Бо ще влітку минулого року ми мали пити каву в Ялті. І коли про це говорять з кожної праски, то якось складно себе змотивувати. І як бачимо, кава в Ялті не склалась. І навряд чи вона складеться найближчим часом. А значить, воювати ще доведеться, бо альтернатива – геноцид.
І я поки що не військовий, тому не можу і не буду кликати вас в армію. Але точно можу і буду закликати вас відвідати якісь тренінги чи курси з цього відео. А бажано зробити це частиною свого життя. Я не знаю, чи будуть воювати прям усі, але точно впевнений, що всі мають бути до цього готовими. Так буде легше жити і банально ходити по вулиці. Це був «ҐРУНТ» з Олександром Нотевським. Підписуйтесь на наш канал, якщо ще цього не зробили. Дякую, що дивились. Тепер ви знаєте трошки більше.